Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про трави. А саме про декоративні трави, які останнім часом дуже модними стали в наших садочках. Дизайнери дуже активно розробляють нові проекти паркових зон та садків приватних саме з великою кількістю трав декоративних. Це як злакові трави, так і просто декоративні трави. Коли дивишся ось на такі чудові гарні фотографії, це я зробила підбірку із фотографій, які є в вільному доступі в інтернеті. У мене в садочку трав небагато, але, звичайно ж, коли дивишся на ось такі красивезні фотографії і гуляєш парковими зонами, де висаджені в великій кількості трави, то підсвідомо замислюєшся над тим, щоб додати і до свого саду ось цю неймовірну красу. Трави від найменших, ось, наприклад, як зараз костриця на фотографії, до височенних бувають.
А також вони відрізняються різними розмірами та формами своїх ось цих суцвіть колосковидних. Є трави з варієгатним листям. Звичайно ж, вони відрізняються між собою за шириною та розмірами листкових пластинок, за габітусами самих кущиків, за кольором та розмірами суцвіть. І із одних тільки трав можна створити незабутні композиції, а також можна додати до них квіткові багаторічники, кущі, хвойні рослини. І трави чудово поєднуються із кожним різновидів рослин. І, звичайно ж, ось така велика різноманітність підштовхує до того, щоб висаджувати трави в садочку. Є трави дуже великих розмірів, наприклад, ось як на фотографії зараз пампасна трава. Вона погано зимує в наших умовах, але є багато трав декоративних, які чудово зимують в наших умовах і можна їх висаджувати у нас в садочках. Звичайно ж, я задумуюсь над цим питанням. Ось ці всі фотографії – це в основному кінець літа і осінь, тому що це найбільш декоративний період для трав'янистих. Але потім настає зима, і це питання мене також дуже хвилює, тому що у нас зимовий період дуже великий, а трави займатимуть багато місця на моїй маленькій ділянці. І мене, звичайно ж, цікавить, як вони взимку виглядатимуть, бо хочеться і взимку бачити сад декоративних. І коли тільки припорошує легесеньким сніжком, перший морозець іде, то трави чудово витримують ось таку погоду.
Є безліч фотографій саме ось в цей перший дуже короткочасний період, коли трави в ідеальному стані, коли вони покриті легкою паморозю, підкреслюються ось ці тонкі згини та лінії листочків, колосочків, суцвіть, і все це таке мерехтливе, таке повітряне, притрушене білим сніжком і дуже-дуже красиво виглядає. Наш садок знаходиться у Київській області, а саме на південному заході Київської області. І у нас дуже часто бувають холодні зими до мінус 20, мінус 23. Одного разу навіть було мінус 28, один рік такий у нас був, я пам'ятаю. І дуже часто у нас мінлива погода, особливо останні роки. І ось такий перший повітряний сніжок дуже швидко перетворюється в мокрий, важкий, налипаючий сніг. І вже під тиском такого снігу трави не витримують, вони занадто гнучкі і занадто тендітні для такої непогоди. Їхні листочки починають опускатися донизу, і поки ще сніг не сильно мокрий, не сильно налип, то в перший день це ще більш-менш непогано виглядає. Ось так, наприклад, як на цій фотографії. Ще можна назвати красивою цю рослину і милуватися нею. Але останні роки особливо змінюються сніги на відлигу, знову приморожує вночі, потім знову вдень припорошує, прилипає мокрим снігом, і поступово трави з таких красивих, як були на перших зимових фотографіях, перетворюються приблизно на ось такі. І це ще не найгірший варіант. Навіть коли ось так притрушені снігом, уже більш мокрим, важким трави, вони ще досить декоративно виглядають. Та, на жаль, ось така погода, коли постійно тримається одна якась температура і більше не налипає нічого зверху або не розтає під час відлиги, у нас останні роки буває дуже короткочасно. І тому навіть ось такої декоративності, на жаль, не виходить отримати в наших садках під час зими. Чим більше йде налипання, відлига, тим більше деформується трава. І особливо, коли дуже важкий такий сніг, коли він ще й підмерзає, цей мокрий сніг, це такі як брили, навіть дерева ложать на землю, не те що траву. І з часом ось така трава за декілька коротких днів такого снігопаду вже починає перетворюватися ось в таку.
Може впасти частина куща на землю, і її зверху привалить снігом, може повністю весь кущ впасти на землю. Тримають свою вертикальну форму тільки деякі види трав, і то не повністю всі, а тільки їх суцвіття ось ці більш міцні стоять доверху, а саме листя з куща снігом ось цим важким притискається додолу, і це вже не так декоративно виглядає, погодьтеся. Тому, перш ніж придбати трави, висадити їх до себе на свою ділянку, я обов'язково думаю над ось цим питанням зимової декоративності і весняної, і ранньої, тому що не хочеться, погодьтесь, отримати всю зиму в садочку ось такий вигляд, коли після відлиги зійде сніг і якийсь місяць, пару тижнів не буде зовсім снігового покриву. Це дуже сумно виглядає, це зовсім немає ніякої декоративності, на вулиці холодно, в садок не вийдеш, щоб це все якось пообрізати. Або ось так воно зрештою виглядає, особливо коли сніг зійде відлигою і ще немає весни, ще немає стійкого тепла. Не хочеться дивитися на ось таку картину. Але хочеться висадити трави і хочеться, щоб вони були декоративні взимку. І я поцікавилася цим питанням, подивилася, що рекомендують. Ось рекомендації із польського сайту по різновидам трав. Їх бажано зв'язувати на зиму, і є різні види цього зв'язування. В даному випадку це пучечки або снопики. Тут ви бачите пінісетуми підв'язані. І в суху погоду вони ось так будуть гарно стояти. Але мені здається, що коли піде все-таки сніг дуже сильний, то колосочки буде заломувати. Ось також варіант підв'язки снопів трав. І це вже, погодьтесь, виглядає набагато краще, ніж коли заломані ці всі трави лежать на землі всю зиму аж до весни. І таким чином можна навіть кольоровими стрічками зв'язувати. Дуже-дуже багато фотографій є в інтернеті, як люди вирішують ось це питання зимівлі своїх трав на своїх ділянках. Це, я так розумію, пампасну траву зв'язали ось такою живоплотом. Ось міскантуси зв'язані в снопики. І вже така конструкція, вона більш міцна і більш декоративно виглядає в осінній період, коли дощі йдуть такі важкі, коли трави намокають. Можна навіть верхівочки ось так декоративно якось підрізати, надати їм іншої форми.
Це один із варіантів. Тут пенісетуми більш високо підв'язані, бачите, аж під самі колосочки. І ось такий варіант, мені здається, для наших широт більш надійніший, коли вище підв'язані колосочки, то тоді навіть якщо шапка важкого снігу примерзне, то більше шансу, що їх сильно не заломить і не покладе на землю. І таким чином, при підв'язуванні ось так в снопики, взимку та восени не буде розлягатися ця трава на сусідні рослинки, і вони не будуть під нею випрівати. Ось навіть варіант для зовсім тоненьких трав, це ковила, мені здається, ось такою можна решіткою підв'язати. І для наших широт, мені здається, це ідеальний варіант, коли цей сніп підв'язується знизу, всередині і ще й зверху фіксуються кінчики трави для того, щоб коли привалить важкою сніговою шапкою, не ламало цей кущ. Але це не єдиний варіант. Можна ще заплітати траву. Дуже багато я знайшла рекомендацій по плетенню. В даному випадку це плетення низькорослих трав, які висаджені бордюром вздовж доріжок. Для того, щоб вони взимку не налягали на доріжку, можна заплести із них ось такі колоски. Я, до речі, так нарциси свої ранньою весною заплітаю, щоб вони не заважали далі квітувати рослинкам. Ось також низькорослі кущики трави, такі можна сплести, якщо вони одинично посаджені, можна сплести в колосочки такі. І чим щільнішою буде форма, чим вона буде такою більш до основи ширше зроблена і доверху конусом, тим краще витримуватиме снігову нагрузку. Тому що, наприклад, ось так заплетена трава буде гарно виглядати восени, але взимку мені здається, що також ось цей кущик буде завалений снігопадом. І ось такі ріжки також покладе снігопадом на землю. Це декоративно буде тільки восени і влітку виглядати. А ось такі снопики вже більш надійно будуть тримати свою форму. Як бачите, варіанти плетення взагалі різні. Можна плести вазами, коли тільки внизу оплітається, а зверху в довільній формі залишається. Ось схематично я знайшла навіть поетапно, як розпочати таке плетення. Плететься ще зелений кущ уже в кінці літа, коли він ще гнучкий. І ось навіть є відео по заплітанню такого кущика. Ось бачите, тільки-тільки почала жовкнути
листова пластинка, починається заплітання, поки ще гнучний листочок. Знизу плететься, це дуже схоже на зачіску колосок, коли волосся заплітається, постійно в пучечок, в даному випадку знизу, докладається свіжий пагін трави, далі проплітається колос, знову свіжий пагін трави додається, і так по спіралі аж до самого верху, поки не закінчаться пучечки трави. В даному випадку все колосячко, суцвіття, воно ніби в такому глечику залишається, і форма якраз конусовидна, і дуже гарно ця форма триматиме. Бо ось такий кущ, наприклад, не триматиме дуже сильний сніг, все рівно заломить верхівочки листочків. Тут уже краще, мені здається, буде тримати форму взимку. І можна різні плести. Ось тут з двох сторін заплетені колоски. Це для того, щоб кущ влітку та восени не розвалювався на сусідні рослинки. Ось високоросла трава, бачите, заплетена таким самим методом, і вона тримає форму в літній та осінній період. Це трошки не по темі, це юка, але подивіться, яка чудова ідея, щоб юку взимку також снігом не прикладало на ґрунт. І ось варіанти плетення високих трав, таких як пампасна трава, міскантуси, бачите, різні форми, можна глечиком, можна вазою, ось тут широкою вазою. Виглядає красиво, але на зиму, мені здається, треба буде все одно в пучок суцвіття зібрати. До речі, зустрічала фотографії таким методом не тільки пампасну і міскантус, а ось, наприклад, пенісетуми також плітають в таку вазу. Ваза з пенісетумами виглядає більш повітряно, можна заплести, а можна ось так дуже щільно їй зробити основу, щоб вона міцно стояла і всі колосочки доверху дивилися. Ну, дійсно, ніби у вазі стоять колоски. І ось тут взагалі кошик такий двох-трьохярусним плетенням зроблений, дуже красиво. Це також глечик, але тут сам глечик ось цей виплетений нижче, ближче до землі, і більша довжина колосу залишена. І тут ось така сама варіація. Мені здається, що ось ці на зиму обов'язково потрібно буде зв'язати, щоб вони не заломувалися вітром та снігом. А восени дуже гарно виглядає. Це також пенісетум, тільки майже доверху по спіралі заплетений. А тут ось таким чином, бачите, господарі вирішили зробити більш таку повітряну форму. Також має місце бути.
Мені здається, для нашого клімату, для наших снігів найкраще ось така форма плетення, щоб рослина в результаті сплетена виглядала більше в формі конуса, щоб внизу було ширше, а вверху більш вузько зібрано. І такі рослини найкраще тримають вітрову та снігову нагрузку. В них дуже міцна основа, їх не здує вітром, не положить на землю. І за рахунок того, що ось так дуже щільно і гарно в пучечок з'єднані суцвіття, вони будуть менше ламатися вітром і будуть менше заломуватися під важким снігом. І погодьтеся, виглядає це набагато красивіше, ніж коли воно все лежить привалене на землю. Ну і <laughs> в кінці хочу вас трошки перед зимовими святами порадувати, дати таку трошки нотку веселощів. Людській фантазії немає меж. Ось що в інших країнах, в інших садочках, де є вже високі <laughs> великі кущі цих трав, подивіться, що люди фантазують, як вони обігрують свої садочки. Ну хіба ж це не мило? Це настільки такі ось якісь красиві маленькі деталі в садку, які підіймають настрій, викликають посмішку на обличчі. Мені подобається. Звичайно, я б не все б зробила в своєму садочку, але десь якийсь один кущик, наприклад, ось так, як тут, зробити із трави новорічну ялинку, а чому би ні? Це гарно виглядає. Ось такі Діди Морози або гноми, кому як, мені також дуже припали до душі. Мені здається, що це дуже гарно, по-новорічному, мило і основне, що змушує нас посміхатися. Ось таку ялинку я б собі із задоволенням зробила в садочку. На мій погляд, це естетично, це декоративно і це підіймає хоча б трошки настрій в такі нелегкі воєнні часи, як зараз. Це все, про що я хотіла з вами поговорити, що стосується декоративності трав взимку, як можна їх зробити декоративними весь зимовий сезон та ранній весняний. Сподіваюся, що відео було цікавим, корисним, надихнуло вас на якісь нові ідеї та думки. Сьогодні 6 грудня. Для усіх, хто святкує в цей день День Миколая, а також усіх Миколаїв, Миколаївн та Миколайовичів вітаю. Бажаю всім всього самого-самого найкращого. Нехай основне, що принесе нам Миколайчик усім, це мирне небо над головою та перемогу нам, нашим воїнам, нашій країні. Вітаю усіх з прийдешніми новорічними святами та до наступних зустрічей на каналі.